Наш офіс "Зроблено в Україні" є відкритий для усіх бажаючих. Це може бути звичайний громадянин, людина, яка веде підприємницьку діяльність, або це товариство. Ми тут можемо надати консультацію щодо навчання, перенавчання, щодо відкриття власної справи, а також щодо компенсаційних програм з боку нашого центру зайнятості. У нашому офісі ви можете отримати детальнішу консультацію щодо навчання, також перенавчання. Ми надамо інформацію, і безпосередньо у нас вже є працівники, які більш детальніше можуть про це розказати, направити і надати інформацію. В нашому офісі "Зроблено в Україні" будь-хто може звернутися із своєю бізнес-ідеєю. Ми допоможемо, проконсультуємо на всіх етапах. Якщо потрібна допомога із написанням бізнес-плану, якщо потрібна допомога із подачею безпосередньо заявки вже на отримання гранту, люди можуть звертатися, звичайно, ми надамо інформацію та проконсультуємо. Глибоко це в нас вже є навчання на базі нашого центру зайнятості, це ПТО. Вони дають можливість вже більш детальніше, оце, як ви говорите, заглибитися в бізнес-план. Вони допомагають із написанням бізнес-плану, вони перевіряють на помилки, можливо, надають свою допомогу. Ми загалом також можемо проконсультувати по бізнес-плану. Коли до нас, наприклад, звертаються клієнти із запитом для того, щоб, ну, от що в них є дійсно ідея, вони розказують свою ідею, але загалом вони не знають, з чого вони мають почати. І якщо говорити про офіси "Зроблено в Україні", це в першу чергу, можливо, знаєте, є така підтримка, тому що дуже багато вже зверталося людей, які мають ідеї, які знають, що вони мають робити, вони бачать цей свій бізнес-план, вони бачать його реалізацію, але вони не мали підтримки, можливо, з боку своїх там родичів, вони десь висміювали, можливо, їхні ідеї. І тому вони, коли звертаються до нас, вони в першу чергу шукають якоїсь такої підтримки. Ми з боку свого офісу "Зроблено в Україні", ми можемо надати подальші кроки, розказати етапи, які необхідні для того, щоб цю ідею втілити в реальність. Коли людина до нас звертається, ми обговорюємо, яка бізнес-ідея, на що ви плануєте використовувати кошти, чи ви плануєте Брати найманих працівників, працевлаштовувати, тобто. Це також є дуже важливо. Ми обговорюємо, які є можливості з боку центру зайнятості в подальшому, якщо ви будете вже як роботодавець, що ви можете отримати компенсаційні програми. Це також дуже важливо, оскільки це є підтримка роботодавця, є можливість отримати компенсації на витрати на заробітну плату, є можливість отримати компенсації на витрати на ЄСВ. Це також важливо для роботодавців в теперішній час. Ми це все обговорюємо. Потім, якщо людина не має практичних навичок написання бізнес-плану, загалом ми також роздивляємося шаблон бізнес-плану, як він виглядає, що потрібно записувати. Ми пропонуємо навчання на базі нашого центру зайнятості, це ЦПТО. Вони проводять навчальні курси до 2 тижнів, де люди можуть більш детальніше ознайомитися із написанням бізнес-плану, створюються групи, там також люди в чатах діляться своїм досвідом, діляться якимись своїми знаннями. Це також є дуже важливо для людини потрапити в це середовище, яке вона формує для себе і яке вона хоче реалізувати цю бізнес-ідею, і тобто ділитися самою цим досвідом з кимось і отримувати безпосередньо інформацію від людей, які зараз в такій ситуації. Ми додатково проводимо в нашому центрі зайнятості заходи для наших грантерів, які вже отримали кошти. Ми їм також розповідаємо подальші дії. На цьому шляху ми просто хочемо бути для них партнерами і бажаємо, щоб вони знали більше, знали свої можливості і могли ними користуватися. Також до нас можуть звернутися клієнти, тому що коли це початковий етап отримання гранту, практично всі клієнти це є просто як фізична особа. Їм потрібно зареєструватися як ФОП, коли вони вже отримали кошти. Вони розгублені на цьому етапі, для цього їм потрібно допомогти, скоординувати, як правильно відкрити ФОП, яку групу їм вибрати, куди їм звернутися, де вони це можуть зробити. З приводу податків, чи в них вже є необхідність сплачувати ці податки, чи будуть ці податки вже враховуватися до гранту, коли це вже будуть безпосередньо перевірки з боку центру зайнятості. Дуже багато є питань, ці всі питання є важливі для людей на цьому початковому етапі. І так, звичайно, ми надаємо такі консультації, ми скоординуємо, направляємо людей безпосередньо з запитаннями, які вже в них виникають на початкових етапах. Для отримання мікрогранту «Власна справа» вам потрібно зареєструватися на сайті Дія, і на сайті Дія ви можете подати заявку для отримання коштів.
Відповідно, також там є форма для заповнення бізнес-плану і є зразок. Згідно цього зразка ви заповняєте під вашу ідею бізнес-план, і коли ви заповняєте вже заявку безпосередньо на сайті Дія, ви прикріпляєте цей файл Excel до цієї заявки, і ця заявка потім попадає на розгляд до центру зайнятості. Заявка проходить скоринг кредитної історії. Ну і відповідно, якщо буде погоджено, буде проходитися співбесіда вже з комісією центру зайнятості. Зараз є можливість отримати грантові кошти для учасників бойових дій та подружжя учасників бойових дій до 1 мільйона гривень. І також грантові кошти є можливість отримати за програмою «Мікрогрант Власна справа», це до 250 тисяч гривень. Також хотіла додатково уточнити, що якщо це буде подружжя учасника бойових дій, то сума буде складати до 500 тисяч гривень. А якщо учасник бойових дій і він претендує на суму 1 мільйон, йому потрібно, щоб був зареєстрований ФОП протягом одного року. Якщо ця умова не виконується, тоді учасник бойових дій також може претендувати на суму 500 тисяч гривень.